Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the
Всім привіт, я Даша і ви на моєму каналі про буденне життя бровіста і взагалі людини. В цьому влозі, як і в першому, я показую свою щоденну рутину, роботу, якісь мої роздуми. І єдине, що розвіє буденність цього влогу, це те, що я планую пекти пасхальні кулічі, хоч ви і будете дивитись цей влог, скоріш за все, сильно пізніше Великодня. Взагалі, я ніколи не цікавилась кулінарією чи випіканням пасок до минулого року, коли я вирішила спробувати, я тоді з ними дуже сильно намучилась і вирішила, що я буду тренуватись впродовж року, напрактикуюсь, знайду якийсь супер-пупер рецепт і буду пекти ідеальні кулічі. Звісно, про це все забула, тому моя друга спроба буде сьогодні. Я знайшла новий рецепт і думаю, що, враховуючи минулі помилки, вийде хоча б трішки краще, ніж той рік. І, звісно, поділюсь своїми враженнями в кінці відео. А поки що я вже зібралась, бо, як зазвичай, прокинулась я дуже рано, щоб все це не знімати, тому спокійно допиваю каву, читаю книжку і йду на роботу.
Рубрика про наболіле. В мене взагалі нульовий розмір грудей. Я, звісно, про це комплексувала дуже там з підліткового віку, а потім я поступово цих всіх комплексів своїх позбувалась, і останні два роки в мене була така ейфорія від прийняття себе, що я реально, в мене цей комплекс, він просто пропав. Да, в мене маленькі груди, їх для когось, можна сказати, немає, але вони мої, вони красиві, вони мені абсолютно подобаються. Я б не, не стала лукавити, що я б не хотіла трішки більше, бо це елементарно просто незручно в плані одягу буває. Але загалом для мене це питання було вирішено, і я спокійно дуже до цього ставилася. Відповідно, оскільки розмір нульовий, носити якісь бюсти, якісь такі штуки підтримуючі, мені, по-перше, немає сенсу, по-друге, ну, без них навіть мені об'єктивно зручно. І я собі так ходила, без нічого, ну просто в одязі, роки два. Мені було взагалі байдуже, що там, чи стерчить, чи не стерчить, хтось дивиться, хтось не дивиться. В мене була така ейфорія прийняття себе. Буквально до цієї весни, І особливо сьогоднішнього дня мені чогось в моменті стало так некомфортно, просто настільки огидно від оцих поглядів чоловічих. Я от просто реально в якихось таких роздумах, що робити, що купувати. Об'єктивно, більшість бюстів на мене, на мене великі по чашці. І це або просто купувати якісь силіконові наліпки. Ну, я не знаю. Але я просто сьогодні йшла, і я зрозуміла, що я більше так з дому не вийду. Мені хочеться закриватись кардиганом, якимись рубашками, кофтами. Звісно, я маю якісь топіки, які я можу вдягти там під якісь ем, гольфи, кофти, светри, але от під такий топ нічого не вдягнеш, окрім або якогось такого без бретелей безшовного бюсту, або якогось флайбра чи наліпок на соски. Коротше, дуже мене бісить ця ситуація, бо воно мені не треба, я того не хочу, але я того мушу, бо просто без цього мені не затишно. Я просто не почуваю себе в безпеці, без якогось такого тут захисту. Ось таке.
Love, love. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
Вітер страшенний. Йду зараз на камеру з Дариною, ви бачили в минулому відео. Проходжу повз наш чудовий, мій самий улюблений театр. От взагалі це у нас така часта історія, бо я живу на лівому, вона на правому, і нам важкувато. Ну, як важкувато, просто незручно, бо всіх робота, всі свої справи. Зустрічатись, тому коли я тут буваю на районі, біля своєї роботи, біля її дому, то ми користуємось нагодою, щоб трішки прогулятись, тим паче, що погода просто неймовірна. Я обожнюю трави, обожнюю ці запахи, навіть в Кам'янському.
Такая красивая киса. Такая Мартин, тебе красивая.
Так, по плану мене зараз пообідати, трішки почитаю книгу, а потім хочу трішки прибратись, бо ввечері прийде сестра, ми будемо пекти паски, і завтра прийдуть гості. Мені вже трішки соромно, бо, якщо по-чесному, я не прибирала десь місяці два, напевно. І взагалі в мене зараз таке переосмислення щодо там прибирання, готування оцих всіх жіночих обов'язків, бо я зловила себе на думці, що мені постійно приходиться обирати. Або я працюю, працюю, я маю на увазі не з клієнтами, а в плані там свого розвитку, там контенту в Інстаграм, реклами, залучення клієнтів і так далі. Або я там відпочиваю, або я готую, прибираю. І ну, кілька років я обирала останнє, бо я була впевнена, що от, ну, не можу я сісти там і знімати сторіс, коли в мене на фоні срач. Ну не можу я придумати ідею для відео, коли в мене там срач, мене це все дратує і так далі, і тому подібне. От я зараз приберусь, от я зараз приготую поїсти і потім сяду працювати. Але факт в тому, що ти прибрала, ти нагодувала, і день закінчився, ну або сили закінчились, радість життя закінчилась. І це такий біг по колу, коли я маю якісь довгострокові цілі, я маю якісь бажання там щодо роботи своєї, щодо заробітку. Але я до того не йду, бо що я роблю щодня? Готую, прибираю, працюю з клієнтами. І я стою на місці, я нічого не роблю, щоб йти вперед, бо в мене на це не вистачає сил. Ну так, інколи роблю, але це не регулярні шаги. Я зробила крок вперед, щось там опублікувала, і потім в мене місяць нема натхнення, бо я як білка в колесі з цим прибиранням, готуванням і так далі. Це ще я не маю дітей, я не маю тварин, у нас просто дві людини вдома, там хлопець мені допомагає, коли може. І я все рівно постійно роздратована, постійно злюща, бо я не роблю того, що я хочу. І тільки до мене дійшло останні місяці, що ну, треба щось змінювати, треба обирати щось інше. Якщо мене там до моїх цілей, навіть до можливості делегувати те, те ж прибирання, хоча б там найняти клінер, помити вікна, а не самі на це витрачати дві години чи півдня, щоб я мала цю можливість фінансову, я маю працювати, я маю покращувати свій дохід, а для цього я маю займатися контентом, залучати нових людей. І моя там немита посуда, ось ця, чи намитий пол – це не виправдання того, що я не працюю. Мені об'єктивно просто легше і не так страшно помити посуду, помити підлогу, ніж робити такі страшні кроки, як знімати там зараз цей YouTube, знімати якісь рілси, залучати рекламу, не бачити супер вихлопу з того. І тому це, з одного боку, така відмазочка, що я постійно прибираюсь, і бігство від якихось активних дій, там, до своїх цілей. І от тільки останні там, пару місяців я починаю вчитись обирати. Спочатку попрацювала, потім відпочила, відновила ресурс, і потім, як є сили, поприбирала. Немає сил, ну, відповідно, не прибираю, відповідно, два місяці в мене брудна підлога. Але я от знімаю зараз третє відео на YouTube, але в мене там є план постів на місяць в Instagram. Друге питання, коли я їх виклам, коли я перестану боятись. От. Але це друге питання. Принаймні я щось роблю назустріч тим е, цілям, які в мене є. Принаймні так. Да, я цьому вчусь довго, я писала про це нещодавно в Інстаграм, що я амбасадор повільного розвитку, до мене дуже повільно доходить, але принаймні доходить, це мій шлях. Ну, ось я от ось так вчусь. Хтось, можливо, швидше, а я ось так, і добре, що хоча б так. І все рівно це важко, все рівно я відчуваю якусь таку провину, бо сидить десь в голові, що ти маєш бути ідеальною дівчиною, якоюсь ідеальною хазяйкою, щоб тебе любили, в тебе це має бути прибрано, затишно, нагодована різноманітна їжа на щодень. І я не знаю, звідки це, бо в мене мама, наприклад, супер розслаблена в цьому питанні, вона там приходить, приходила з роботи, якщо вона втомлена, вона не готує їсти, робіть, що хочете, да, там, наприклад, батько там, чи я, ви дорослі, самі собі щось придумаєте, в неї цього не було. А хлопець від мене там не потребує якихось там кулінарних шедеврів щодня різних, суперчистоти. Він дуже також розслаблено до цього ставиться. Я сама собі десь суспільство щось там вичепила і внушила, що от я маю бути така ідеальна, в мене має бути і багато клієнтів, і я маю бути завжди така а, щаслива, радісна, і в мене має бути супер затишок, і супер смачна різноманітна їжа. І, ну і звісно, що розірватися неможливо, баланс неможливий, ти завжди щось обираєш, щось пріоритетне. Ну і от виходить, що в мене було чисто, нагодовано, але я стою на місці. Ну і в принципі на місці навіть неможливо стояти, бо поки ти стоїш, інші йдуть вперед, і відповідно ти йдеш назад. Тому, тому ось я для себе такі висновки зробила, можливо, когось це також надихне передивитись на своє життя, передивитись на те, чого ви прагнете і які насправді маєте результати. І от які в нас є результати, такі ми і робили дії. Якщо в мене результат, що в мене абсолютно ніякого розвитку в кар'єрі, то відповідно я для того нічого не робила, або робила супер мало, недостатньо для того, щоб зрушити з місця.
Оскільки я в готовці просто повний слупок, мені постійно потрібно дивитись в рецепт, щось перевіряти, грамовки, кроки. Тому я постійно заляпувала собі телефон, доки не придумала такий лайфхак, як просто друкувати собі рецепт, чи можна писати від руки. Реально суперзручно, що ти можеш спокійно собі підглядати і не боятися, що ти заляпаєш собі телефон тістом, мукою чи маслом жирним. Тому ось такий корисний вам лайфхак.
Forever, at least for tonight. It's been so long since I got so close to someone. I know this ain't love, but let me stay a while. And pull me closer tonight, keep holding my hand. I know this ain't love, but let me stay the night. I, I, I said let me stay a while. I said let me stay a while.
Я дочитала книгу і хочу так по-свіжому, швиденько поділитися своїми враженнями. Книга ця Джорджа Оруелла «Хай живе Фікус». І сюжет тут досить таки незвичний. У нас є головний герой Гордон, і в нього дуже специфічні відносини з грошима. Якщо точніше, він їх ненавидить, він їх звинувачує в усіх своїх невдачах, він вважає їх просто якимось суцільним злом, а людей рабами грошей. Він зневажає і тих, хто їх прагне заробляти, і різні там кар'єри, різні атрибути благополуччя. Коротше кажучи, він ненавидить майже все. Чого це так? Потім, по ходу, трішки можна зробити якісь висновки, але все одно до кінця ти це не розумієш. І на початку він мене супер дратував. Я вже навіть написала, що ця книга, мабуть, буде найгіршою, і головний герой, він просто, ну, просто бісячий, тільки він викликає ось якусь таку відразу. Згодом трішки його починаєш розуміти, навіть бачити якісь в нього гарні якості. А, суть в чому? З одного боку, він ненавидить гроші. Ще в дитинстві він починає з ними війну. Він вважає, що тільки два шляхи – бути рабом грошей і просто ем, принижуватись, йдучи на все, щоб тільки їх зробити, завести собі дружину, народити діточок, завести собі фікус. З фікусом в нього взагалі окремі відносини, це його персональний ворог на протязі всієї книги. Або інший шлях – це бути вище грошей, бути таким гордим, принциповим.
і відмовитись від них взагалі. Потім він стає дорослішим і, звісно, відмовитись від грошей він не може абсолютно взагалі, бо треба за щось жити. І він, він обирає жити на максимальну якусь там невисоку зарплатню. Заробляти він би хотів своєю поезією, як поет, це він не вважає чимось таким зневажливим. І от він з одного боку зневажає гроші, ненавидить людей. І в той же час він просто пристрасно бажає всіх тих благ, які дають гроші. Він каже, що от, аби в мене були гроші, я мав би там і купу там бутилок різних вин дорогих, я би вдівся, я б поголився, мені б посміхались би жіночки, і все було б так просто райдужно і блискуче, і щасливо. Але ж він сам відмовився від цього життя, яке він і зневажає, і водночас бажає. І замість цього всього він обирає а, якусь таку просту абсолютно роботу на якусь мінімальну зарплатню, з якої він знімає паршивеньку квартиру. Він там е, п'є один чай на день, в нього там є чотири цигарки на цілий там тиждень. Коротше кажучи, він не доїдає, не досипає, в нього там якась одна лампа в кімнаті, яка взагалі нічого не опалює, він мерзне, він миється раз на місяць. Ну, коротше кажучи, можете, можете уявити оцей занедбаний стан і занедбаний, перш за все, в голові. Бо бідність, вона ж не у кількості грошей, вона перш за все в голові. Інакше б всі бідні, аби їм дали гроші, були багаті. Але бідному а, гроші в кармані <laughs> прожигають диру просто, їм треба якомога швидше від них позбутись. Коротше кажучи, спочатку його зневажаєш. Спочатку він здається просто жалюгідною якоюсь такою істотою. Згодом, дійсно, ти занурюєшся трішки в його там відносини з його кращим другом, дуже багатим, до речі, з його дівчиною, яку він справді любить, хоч і його таракани цьому всьому коханню заважають. Знайомишся з його відношенням до сестри, взагалі з його внутрішнім світом, з усім, з усіма цими його тараканами. І він вже здається не жалюгідним, не лицемірним, а просто якоюсь такою великою дитиною, дуже нещасною, дуже ображеною життям і не безпідставно. Що навіть проникаєшся якоюсь симпатією. Дійсно, якась дуже полярна книга. Дуже багато в мене змінювалось станів і емоцій під час читання, хоч вона й дуже така нединамічна і меланхолічна.
Але персонаж дуже і дуже цікавий. Книгу я однозначно раджу, її, звісно, неможливо порівняти з тим же там Скотним двором Оруелла або з його вісімдесят четвертим роком, бо то шедеври. Я не дуже люблю такі заголовки, типу сто книг, які мусять прочитати абсолютно всі, або сто фільмів всіх часів і народів, які мусять подивитись всі. Дуже часто мені геть не все подобається з цих списків, але от саме «Скотний двор» і вісімдесят четвертий рік Оруелла, я думаю, що слід читати, але я їх читала дуже-дуже давно, ще одну в школі, а іншу в університеті. І тоді це було дуже страшно, дуже, ну просто моторошно було їх читати, бо здавалось, ну це просто жах, в якому світі ми живемо. Навіть тоді, коли не було війни, нічого такого не було. Було моторошно від усвідомлення, що ти живеш в такому світі, де це все можливо. А зараз я взагалі не знаю, як можна щось таке читати. Це реально дуже страшно, але це так вже якийсь ліричний відступ. Я про те, що Фікус, він зовсім інший, його неможливо порівняти з тим, і якщо тим я поставила десять з десяти, а ці вісім з десяти, то це ну трішки різна шкала, але однозначно навіть дев'ять з десяти я поставила Фікусу. Однозначно її, я думаю, що було б не зайве прочитати, мені вона дуже зайшла, хоч моє враження, воно було дуже полярним, і на початку я думала, що це просто гірша книга буде цього року і просто гірший персонаж. Я свою думку змінила. І я просто в захваті від написання, від взагалі краси а, слогу Оруелла, від того, з якою він турботою прописав цих всіх героїв. Він не зробив їх очевидно поганими чи очевидно хорошими. Він їх зробив саме живими, такими складними, як і є складні люди. Бо будь-хто може бути для когось в якійсь ситуації хорошим, для когось іншого в іншій ситуації поганим. Люди складні, люди можуть бути неоднозначними, люди живі. І саме такі люди а, ось тут, в «Хай живе Фікус». Коротше, книгу я раджу.
Паста арахісова.
Включення з наступного дня. Сьогодні вже була Пасха. Ми посиділи з родичами. Вчора просто ми пекли їх до першої ночі, їх паски. І, відповідно, сил вже ні на що не було. Чого так затягнуло, бо ми ще вийшли, поки піднімалось тісто, трішки пройтись, прогулятись з хлопцями, з сестрою. Поки ходили, гуляли, поки прийшли, поки повечеряли, поки то випекли, поки змазали. Коротше кажучи, <laughs> більше я так не хочу заморочуватись. Хотіла зробити пару штук, вийшло все рівно сім. Тісто було добре, але я трішки там помилилась, забула про цукор. Вони вийшли не солодкі, глазур навпаки вийшла занадто солодкою і прозорою чомусь, я не знаю. Я не особливо так вмію готувати, тому не робила купу помилок. Ще й глазур швидко застигла, і коли я присипала цією присипкою, вона вся скочилась. Коротше кажучи, я не робила висновків, записала їх собі в нотатки, і в наступному році, якщо згадаю, передивлюсь і вже зроблю якісь нові помилки, а ці, сподіваюся, що врахую.